Всем привет, ребята. Дивіться, яка красота у мене. Бачите, мої рози порозпускалися. Ця вже перецвітає, треба взяти секатора і оце сухе пообрізати, щоб вона далі пускала. Чимось її треба буде підживити. Вот. Гібіскус теж воно вилазить. Бачите, сьогодні я тут покропила, отаку попід хатою раундапом. Перед цим висаджувала, сьогодні покропила. Треба буде е, коротше, брати цемент і оце все поправляти, раствор робити. Бачите. О, следующа на підході. Бачите? Тут одна тільки поки квіточка на ній вибилась. Один цвіток. Бачите? Юка, дивіться, що з нею зробилося. Вона мої юки. Ось така у мене ще є троянда. Ще один гібіскус. Недавно тут просапала була. Опять треба сапати, бур'яном позаростало. Це мої георгіни повиходили. Не знаю, які де цвіта, бо мені ще давали там георгіни. Я їх садила прямо корчами. Я їх не розділяла в цьому году. Не було коли, помните, да? Переїзд той. А, і ще фура стояла гружена і так два дня, то я поки бігом спасати то все. Дивіться, ця у мене була взагалі обламався в неї корінь, і я ту палку просто засунула в землю. Пускає листя, і може дасть Бог прийнялась. І тут у мене теж є. Я їх сьогодні покропила, бо тля напала на них. От. То не знаю, може щось буде діло добре з них. Вчора з сестрою помінялися одним цвітком, короною, чи що це таке, чи лілія, ну щось буде, не знаю, що це буде, будемо бачити. Я їй своє викопала, отаку дала, а вона мені свою, не знаю яка. У мене ще тут є, бачите, діло. Кліматіс. От.
Це біленька буде, їх дві штуки у мене є. Во і во. Тільки вони тут маленькі стали, якісь переболіли, видно. Там у мене був цей цвіток, ця лілія біла, вона була дуже висока, така красива. Це, по-моєму, теж георгіна у мене. То того не знаю. Або бур'ян, або георгіна. Треба буде потім понаблюдати. Подивитися. Сьогодні я, друзі, з ніг падаю. От. Ще такий є у мене цвіток. Зараз я вам покажу, йдемте, що я сьогодні робила. Помімо того, що я тут побризкала, все, скропила раундапом, щоб воно все повисихало, попропадало. Спеціально його не сапала, бо цю малину хочу випалювати її заразу, бо вона аж в хаті росте. Поняли як? О, наші товариші. Чекайте. Я і за двором трохи покропила, то тепер і страшно їх випускати на траву. Вон Василій рве глотку, старається співати. Щось у нього не дуже, то все повиходить. О, єсть контакт. Соня придавила. Бачите? Ах ти, Соня, ах ти зараза, ах ти скотина. Коротше, получила моя Соня трохи по морді. О, парочку цыплят вона мені задушила. Вот. Ну, буває і таке. Щось їй не понравилось. Ну, вони просто, вона не то, що їх їсть, вона їх не їсть. Ну, вони вилазять їй вже на голову, і вона мусить просто вже захищатися, бо прямо влізуть в очі, в рот, в ніс тій собаці. Ой, вона десь, може, вже і цапнула. Але я на неї накричала, цыпленком кинула, то вона, ну, бігом в буду поняла, що я сердита і так робити більше не можу. Хочу я, знаєте що, подивитися, йду з вами на города. Чи сохне бур'ян. І чи пропали жуки. Бо я сьогодні тут ополола. От. Це арахіс. О, бачите?
От. Ну, жуки трохи попадали, але треба ще трутку. А отут треба моркву шукати. Моркву, моркву. От. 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 Це все вручну треба вставати виривати. Ще є жуки. Що, ребята, городи мої побачили. <laughs> Срачі свої показала. Тепер знаєте, де я? Я вже прийшла, зустрічаю коров маминих. Ввечері заганяти треба. Малий Діма сіно доскладує, великий поїхав чесник кропити від бур'яна у матері. А я прийшла по корови. Дивіться, яка у нас сьогодні погода. Сьогодні хорошо. На городі сапать вообще красота. Не жарко, вітер, прохладно. І то я ще цього не, отож не зробила. Ще треба мені моркву і ще кусок помідорів і капусту прополоть. І буде діло. О, і ще взяла у мами трутку <clears throat> докропити жуки. І все. І буде то, що треба. Так що так, ребята. Як там Діма покропе чесника, не покажу вам, бо поки він, поки я прижену ті корови, то він вже викропить все. Ну, кажуть, що добре талісманом ніби кропити. О, там є дозіровка. І що добре, чесник не горить, а бур'ян вигорає. Ну, мама каже, мать ті, як і чесник згорить, нічого страшного. Продавати нема де його, вона насадила цілий плантар, і воно так все заросло, слухайте, що це капець. І ще й той переяка, поняли, пиріг, він дуже важко. <clears throat> О. Так що так. Моя картошка вже цвіте. Підгорнуть я її теж не встигла, я її тільки прополола, ну воно в мене чисто без бур'яна, але не підгорнута. Тобто буде урожай, ну, понятно, що не такий вже, як має бути. З тими сінами я й не встигла свої, свій город. Коротше, поки я спасала там сіна, то в себе засрала городи по самі вуха. І все. Так що так. Вот. Якщо ще щось будемо десь робити, вам покажу. Роботи то тут хватає, якщо чесно. Буває такого, з ніг падаєш. І треба робити, бо якщо не будеш робити, то нічого не будеш мати. Так що так. Ну, а вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. Бувайте. До зустрічі в нових відео. Дивіться, тут так кози пасуться зараз. Ой.
Оп. Мгм. Красота. <laughs> Бачу, з альпійськими кров'ями тут кози. Є в них не чисті, але є.